Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік, зі мною пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб-каналу «Клочок Тайм», автор телеграм-каналу «Клочок». Підписуйтесь на ці платформи, раджу вам всіляко як журналіст. Пане Валерію, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дякую величезне, що ви з нами. Видання The Telegraph сьогодні вранці пише, що Зеленський нібито готовий поступитися Росії частиною окупованих територій. Президент про це нібито повідомив європейським політикам, стверджує The Telegraph. Вони посилаються на власні джерела. І от, значить, повідомляється, що Київ виступає проти здачі Москві територій, які знаходяться під контролем українських військових, але допускає нібито право Росії претендувати на деякі вже окуповані землі. При цьому Україна готова до перемир'я, тільки якщо західні союзники гарантують країні постачання озброєння і перспективу членства у НАТО. І для мене, ну, якби, ця, ця новина у мене викликає деякий там подив. По-перше, треба одразу зазначити, що там раніше Зеленський публічно говорив, що українські землі обміну, здачі і так далі не підлягають. А по-друге, а що означає поступитися територіями, які контролює Росія? Росія і так ці території контролює. Як ми можемо віддати контроль над територіями Росії, які вона і так контролює? Як це правильно розуміти? Тут можете пояснити, як ви, як ви на це бачите, дивитесь?
Ну, я вранці аналізував цей матеріал, нічого в ньому я такого нового не побачив і такого, щоб мене збурило, то ні. Справа в тому, що там мовиться справді про те, що говорив Зеленський раніше. Тобто лінія фронту, по ній заморожується війна, території, які Росія контролювала, вона їх контролює фактично, юридично за нею її ці території ніхто не визнає, тому в цьому матеріалі нічого нового немає, абсолютно. Я вам чесно скажу, я доволі, ну скажу так, рівно до цього відношуся, тому що це дійсно те, що обговорювалося давним-давно і в кулуарах, і не лише в Україні, а й за кордоном, і та, це той порядок денний, який нині ми, нині ми просуваємо. Тобто Трамп собі придумав якийсь обмін територіями, ми кажемо ні, лінія фронту і все. Ну, Трамп хоче його взяти під лінійку рівненько, вирівняти цю лінію фронту. Я не виключаю, що от якраз такі невеличкі там обміни не то що територіями, а відведення військ, ну скажімо так, кілометра два вліво-вправо, туди-сюди може бути, для того, щоб зафіксувати цю лінію, яка в нас була, до речі, ще з чотирнадцятого року. Ми ж також мали лінію за Мінськими угодами два, вона і називалася лінія розмежування, і суть була та сама, вона зараз просто суттєво посунулася через початок широкомасштабного вторгнення. А ідеї Дональда Трампа про те, що там ми отримаємо якісь там океанічні узбережжя, море і так далі, ну, блін, вибачте, це мені також смішно. Тому Телеграф пише абсолютно притомну історію, яка нами розглядається, але Трамп хоче її бачити по-іншому. <clears throat> Там проблема, мені видається, в територіях не прибережних, не узбережжя моря, а території, де є поклади рідкісноземельних мінералів. Тому що Трамп хоче, щоб ми забрали ці території під свій контроль, і він там почав розробку цих рідкісноземельних мінералів, тому що, ну, я там з колегами про це почав говорити, ну, скажімо так, трішки раніше, да, можливо. Зараз бачу просто вже фактично от Інститут стратегічних досліджень, в тому числі України, вчора слухав коментар розмови їхнього експерта, де він говорить, що головна проблема сьогодні американців – це саме рідкісноземельні мінерали. Та й не лише американців, європейців в тому числі. Китай спекулює на цьому дуже сильно. І не випадково Трамп продовжив ще домовлятися із Китаєм на дев'яносто днів цю історію. Раніше були лише там попередні розмови, зараз вже якби відповідний виконавчий указ є. І Китай відповів тим самим. Тому от такі обміни, ну так, вони можуть бути. Я, ну, не виключаю цього. Але, <clears throat> знову ж таки, <clears throat> я навіть не сумніваюся в тому, що у президента на столі вже є конкретна пропозиція, які території куди. І те, що він, ну, не погоджується із цим, певне, в нього є для цього підстави. Мені складно зараз робити висновки про це. А те, що ми пропонуємо саме по лінії от саме фронту зупиняти, і Зеленський про це говорить, ну це ж, друзі, ще в тому числі політичний момент. Треба розуміти, що після замороження війни розпочинається виборчий процес. Будь-які територіальні поступки будуть розцінюватися Зеленським як його слабкість і його, ну, політичний мінус дуже великий. На цьому будуть дуже серйозно грати. І в Україні, і за кордоном в тому числі. А для Трампа все, питання вирішене. Він уже поставив хрест на ці всі історії, він сказав, мені не треба ніякого Зеленського, я з ним розмовляти навіть не збираюся, ми поставимо перед фактом Україну, що отак буде і все. І тут я розумію зараз стурбованість європейців, тому що загрози в північний регіон у них серйозно, ну, збільшуються в рази в часі, тобто вони стають коротшими. Якщо там раніше можна було говорити двадцять сьомий рік, так, вони вже, ну, от німецька розвідка, розвідки Північної Європи говорили, країн Північної Європи, десь такий буде, навіть не тридцятий, а двадцять сьомий рік. А тепер все, будь-який момент. У Путіна вивільнені війська, він там залишає по, в Україні не шістсот тисяч угрупування, а образно сто тисяч, да, сто п'ятдесят, а півмільйона куди? Ну, на навчання в Білорусі, Захід двадцять двадцять п'ять. І будуть сидіти всі як на міні-уповільненій дії, я маю на увазі європейці. Бахне, не бахне, вгатить, не вгатить. Бо хто знає, що які таракани у Путіна в голові. Але я думаю, що вони зараз на даному етапі на трьох Сі, Путін і Трамп. Ну, Путін тут просто буде як, скажу так, фунт пекінський. Ну, реально фунт, тому що він Хоча, знаєте, візуально нібито геополітичним суб'єктом став, повернув собі таку історію, але направду ні. Бо якби не було підписано цієї продовження угоди з Китаєм, я б сказав би так: о, окей, Путін, да, десь суб'єктний. А вже коли підписана ця угода, це ж, ну, очевидно. Ну, просто очевидно, договорняк іде по лінії Пекін-Вашингтон. А Росія в цій частині, е, Пекін робив заяви, ми вітаємо потепління відносин е, Москви і Вашингтону, це ж не випадково було зроблено. На все, їдь туди, домовляйся, ми отак із Трампом вирішили, на дев'яносто днів точно стоп, а далі будемо бачити. Так воно десь приблизно виглядає, тому я не виключаю, що <clears throat> до дев'ятого листопада мені мирної угоди не побачимо нічого. Але, вибачайте, що я цей відступ зробив, тому що це як пояснення, чому, чому так саме. Це не тому, що там стрибаємо з одного на інше, але на шаховій дошці треба, ну, дивитися на всі фігури. І фактично зараз виходить так, що коли мова йде про лінію фронту, про яку говорить Зеленський для, для Телеграфа, ну він не конкретно ж інтерв'ю дає, то це історія з Європою. Європа дуже не хоче, щоб так воно все закінчувалося, тому що будуть репутаційні втрати і так далі. Ну і плюс до того їм треба буде йти на поступки з Китаєм, і зараз для них геополітична карта, ну, не зовсім сприятлива. Коли війна триває, так, вона їм сприятлива. У них є час і готуватися, і налагоджувати власне В П К, і готувати населення до можливої війни, чим вони, власне, активно займаються. <clears throat> А якщо війна в Україні різко заморожується, ну, їм треба буде діяти набагато швидше. Тому вони і, вибачте, йорзаються.
Що означає обмін територіями, пане Валерію? Про які території, про обмін яких саме територій, на ваш погляд, може йтися? Тому що і Хегсет, і Трамп, і Рубіо в один голос фактично кажуть про те, що це відбудеться, обмін територій. Да й не тільки, навіть той самий Яструб Ліндсі Грем, який в ефірі ен бі сі, здається, два дні тому також про це сказав. Про що, як думаєте ви, про які конкретно от території йдеться?
Меттью Вітакер також про це говорив, всі говорять, в команді Трампа є конкретно така от група, яка готова виступати за цей обмін територіями, тому що Трамп так вирішив. Але справа в тому, що для того, щоб зрозуміти, що мав на увазі Трамп, я наведу одну дуже цікаву порівня... цитату, порівняння, як мислить Трамп. Я почув її буквально вчора в ефірі від одного з моїх експертів, перепрошую, колег-експертів, я не пам'ятаю кого, який сказав, що ну, навіть штучний інтелект не може спрогнозувати Дональда Трампа. <clears throat> Якщо, до прикладу, ШІ легко там ем, підбирає дані з інтернету, які чітко характеризують ту чи іншу подію, особистість, ну, про будь-кого можна запитати в інтернеті, якщо є, звісно, сліди про нього, то стосовно Трампа ШІ не може його проаналізувати, він не піддається аналізу.
Тобто, що в голові Трампа, і коли він говорить про обмін територіями, ну, вибачте, ну, я не штучний інтелект, <laughs> тому мені, вибачте, буде складно це зробити. Але повторюся те, що сказав у першому коментарі, я не виключаю, що тут саме історія заключається в тому, хто буде контролювати на сході України оці території, де є поклади рідкісноземельних мінералів.
Як вам брифінг Трампа, який багато чого наговорив? Що ви для себе виокремили з найголовнішого і найцікавішого?
Трамп не хоче розмовляти з Зеленським, не буде розмовляти з Зеленським, Зеленського на саміті не буде. Трамп зневірився в Зеленському повністю через те, що ми зайняли з європейцями одну позицію. Європейці готові нам допомагати, європейці готові платити, але Трамп, ну, я його не вважаю повним телепнем, ні. Він би не став би двічі президентом. Це, знаєте, от згадуючи про Януковича анекдот, як, як вони в ліфті підіймалися, ліфт його запитує up, down, вгору вниз, а Янукович відповідає down, не down, а президентом став. А тут якраз <clears throat> і про Трампа. Він теж став президентом вдруге, і те, що він зайняв таку жорстку позицію, він чітко її артикулював до початку саміту за три дні, він дав зрозуміти, будь-які ваші спроби мене в щось мовити на інше – це нуль, повний. Я можу нести кринжатіну, ну, до прикладу, там, танки по багнюці. Ну, блін, це ж ідіотизм. Вони, схоже, з Джей Ді Венсом дивляться однакові рілси в одному місці. Ну, тих, хто не дивився, друзі, то просто нагадаю, що Трамп учора вкотре сказав, що Путін не взяв Україну за чотири дні лише тому, що якийсь генерал російський повів танки через болота. І вони там потонули. І це не тому, що... <laughs> Да, дуже класна якраз ілюстрація. Ну, вона класна як уже з огляду <clears throat> на історичну ретроспективу, а так то це були дуже страшні часи, тому що тоді танки, <clears throat> перепрошую, і броньована техніка російська знищувалася на Житомирській трасі, на Гостомельській трасі, також на півдні, там дуже серйозно розбивала українська авіація танки російські, все горіло і палало. Але для, для Трампа чотири дні. Тому Трамп може нести будь, ну, різну маячню, але йому це абсолютно не важливо. Він чітко дав зрозуміти на вчорашньому брифінгу, що він буде зустрічатися з Путіним, він буде говорити з ним про замороження війни в тому форматі, в якому він це бачить, бо є і бачення Трампа, і не випадково він говорить про обмін територіями, вони собі щось намалювали. Я повертаю нас до угоди про рідкісноземельні мінерали. Трамп був одержимий, одержимий нею, і тут я вважаю, що він, як президент США, діяв з точки зору власних інтересів американських правильно, тому що він намагається передбирати під контроль ті поклади рідкісноземельних мінералів, які дадуть можливість йому в перспективі Америці загалом вийти з-під контролю Китаю. Китай сьогодні дуже сильно впливає на геополітику саме своїм експортом рідкісноземельних мінералів. І він не хоче слухати ні Україну, ні Європу. А враховуючи те, що європейці також, як ми говорили, не дуже зацікавлені в швидкому завершенні війни, ну тому він дав зрозуміти вчора всім, що так не буде, як ви хочете, буде так, як я вирішив. Тут ми можемо обурюватися триста разів, але треба, ну, зрозуміти, так, тут логіку Трампа, так, у нього вона така, він хоче і арктичну угоду, як сьогодні пишуть окремі видання. Ну, на рахунок арктичної угоди я, ну, не був би таким би оптимістичним, мені видається, там все банально просто. Прокладки американські будуть купувати російську нафту і газ, продавати її до Європи. І в них буде хороший прибуток, і в Європі, і в Росії буде хороший прибуток, і ціни на нафту відповідні будуть вищі, як тільки все зупиниться. Це однозначно. Ну так, ОПЕК буде це регулювати це питання, але стабілізація певна буде. Хоча там Росія готується до падіння цін на сорок-п'ятдесят доларів, але це ж знову ж таки поки що прогнози. Тому я вважаю, це головний висновок, який треба винести із цієї е, саме прес-конференції, його брифінгу. Арктична угода сама по собі, вона це дуже довгограюча історія, навряд чи вона там буде, ну, якось реалізована за часів навіть Трампа. Хоча вона перспективна, тому що північний морський шлях, який контролює сьогодні Росія, на нього Трамп поклав око, втім досягти якихось суттєвих зрушень там із Гренландією і так далі, йому, мені видається, не вдасться. І та й далі, друзі, якщо вони досягають угоди із московитами, ну для чого йому паритися з цього приводу, якщо можна все дуже легко, швидко заробляти. А європейці скажуть, ну, слухайте, ну така нагода купувати російську нафту. Ми ж не в Росії купуємо, ми ж купуємо її е, у американців. Так само, як нині сьогодні от історія із постачанням азербайджанського газу е, до Європи. Ну, в Азербайджану нема таких об'ємів газу, що він постачав на експорт. Він його купує в Росії, а далі турецьким потоком гонить до Європи. Ну, тобто, то, то який там газ? Так само, як і Індія, вона легалізує російську нафту, завозить до себе, а потім її перепродає вже як нафту навіть сиру, але під брендом, під маркою своєю. Схематоз він тут присутній, абсолютно очевидний. Мова йде про великі гроші, про роботу транснаціональних корпорацій, їхню діяльність. Зараз знайшли спільні точки дотику, та їх вони знайшли давно. Трамп і Путін через Кирила Дмитрієва, але російсько-українська війна цьому суттєво заважає. Єдине, що, ну, я вважаю, а, все ж таки домовленість Пекіну і Вашингтону, вона, хоча й не формалізована вже, вже остаточно, але, ну, Трамп вирішив зробити ставку, мовляв, дивіться, в такий спосіб я зараз можу посилити тиск на Пекін згодом. Зараз нібито досяг е, такої, такого схвалення від Сі, що ми йдемо на заморозку. <clears throat> Росію зараз посилимо, вона почне відділятися від Китаю. Ну, певно, такі десь історії собі намалював Дональд Трамп в голові.
Воно на це дуже схоже. А, і я вбачаю, що тут є логіка у Трампа. В такий спосіб він справді буде послаблювати Китай, але Росія буде набирати обертів. Втім, знову ж, я, ну, далекий від думки про те, що, до прикладу, Китай а, може надалі а, збільшувати якісь там торгові обороти із Росією або ще щось. Він досяг, за, на думку багатьох моїх колег-економічних експертів, піку торгівельного із Росією. Але, знову ж таки, тут є і історія про те, що для Пекіну Росія – це довгограюча історія, це не за один день. А тому і тут є логіка у Трампа, дійсно вона є, що він в такий спосіб і відриває частково Росію від Китаю. Так, саме так.
Чи варто розраховувати, пане Валерію, на перемир'я після п'ятнадцятого або п'ятнадцятого серпня?
Я думаю, буде зменшення, воно зараз фіксується інтенсивності повітряних обстрілів.
Угу.
Не випадково Путін утримується від ударів по Україні, там масових, як то було. Ракети прилітають інколи. По шахедах ми бачимо менше ста кожного дня. Для нас вже, на превеликий жаль, це вже дрібниця. Ну, на жаль. Бо я пригадую історію, коли там п'ятдесят-шістдесят шахедів, це о, була катастрофа. Зараз, ну, п'ятдесят, та, ну, це таке взагалі навіть, вибачте, спиш, нікого і не бачиш, тому що організм не витримує. Ну, всі, хто в Україні, чудово розуміють, про що я мовлю. Десь такої самої інтенсивності будуть події надалі. На фронті ми будемо бачити постійні не те, що ексцеси, а бойові дії, які, можливо, будуть трішки згасати, а до того моменту, допоки не буде фіналізовано угодою оце замороження війни. Я не назву, що це буде перемир'я, будуть якісь там гарантії, процес цей буде тривалим. Він йтиме вже щонайменше до дев'ятого листопада, до моменту, допоки не буде підписана торгова угода між Китаєм та США. Це, я вважаю, це, знаєте, такий проміжний етап між ними, тому що це історія не просто про російсько-українську війну, ні. Це історія веде про велику, про big deal між Вашингтоном і Пекіном. А, тому ми будемо бачити ще купу самітів, на якомусь етапі з'явиться на цих переговорах Зеленський між Путіним і Трампом. Це не буде фінальною історією. Трамп просто вирішив, що можна зустрітись, поговорити, а й потім чогось досягнути. Тобто він випадає, виходить з логіки ем, традиційних самітів, коли ти приїжджаєш на саміт, ну, такий має щось бути підписано. Хоча вже таке було. Я нагадую, двадцять перший рік, саміт е, Джозефа Байдена і Путіна в Женеві. Він же закінчився нічим. Вони навіть не провели спільну прес-конференцію. Тоді вже було зрозуміло про наміри Путіна, Байдену були зрозумілі, ну і Путіну Байдена наміри були зрозумілі. І вони готувалися вже тоді до широкомасштабного вторгнення. Обидві сторони, Америка і Росія, не випадково Байден там дав три-чотири дні, да, Україні. Тому я вважаю, що На цьому етапі ми п'ятнадцятого серпня побачимо лише перші обриси майбутньої угоди, яка буде на технічному рівні допилюватися, доузгоджуватися. Будуть якісь зустрічі російсько-української делегації в Стамбулі, можливо, ще десь там. Тобто ми побачимо, що такий затяжний процес, але швидкого, швидкого припинення не буде. Не виключаю, що інтенсивність на фронті може суттєво зменшитися, але це ще не факт.
Чи можна вважати умовно десяте жовтня індикатором або ж датою того, коли можливе припинення вогню по лінії фронту, тому що, нагадаю, тоді якраз в Осло вручатимуть ці премії миру. Не, не секрет, що Трамп одержимий цією премією миру, але ну якщо там от реально там відкинути фантастику і з точки зору логіки поглянути, Азербайджан, Вірменія, Пакистан, Індія, Камбоджа, хто там, Таїланд, да? І Трамп так чи інакше, просто я кажу з точки зору Трампа, він це все плюсує собі в кейс. Я зупинив, я припинив, я досяг згоди, я досяг, я примирив там і так далі. І от вишенька на торті, так би мовити, вибачте за такий цинізм, але ну з точки зору Трампа, Україна, Росія, війна до десятого числа, зупинити, щоб отримати цю премію. Це для Трампа мотивація, він взагалі звертає на це увагу, чи це, знаєте, вигадки журналістів радше?
Та ні, чому вигадки журналістів? Справа в тому, що президенти країн про це говорять. Алієв сказав, що можна давати Трампу Нобелівську премію. Попередньо вже їх збився з ліку. Потім очільник Пакистану, представник Пакистану говорив, вони також говорили про Нобелівську премію. Вже там цілий перелік. Їх там можна давати Трампу, він буде вішаний як корейський генерал медалями. Розумієте? Ну, а що, ялинка, блін. І, звісно, ну, участь, наприклад, Трампа у припиненні війни між Азербайджаном та Вірменією, вона не те, що сумнівна, вона, вона нульова. Так, ну, американці там намагалися впливати на історію на Південному Кавказі.
Це правда.
До певної міри там є такий, ну, є вплив, я не можу сказати, що зовсім немає. Тому що і в Казахстані американці присутні, і в Вірменії присутні, але, ну, друзі, це ж далеко від того, що а, насправді Трамп був причетний до припинення цієї війни. Ну, не будемо зараз заглиблюватися, не настільки важливо. Так само й інші історії, хоча недооцінювати вплив діпстейту не варто було б, бо все-таки присутність Збройних сил Сполучених Штатів Америки по всьому світу, вона доволі серйозна. І це і Близький Схід, і інші регіони. І Трамп сьогодні приміряє на себе цю сорочку миротворця. З політтехнологічної точки зору він робить це все правильно, тому що це допомагає йому вигравати вибори. Тобто не далеко розуму треба, ну, невеликого розуму треба бути, щоб стати президентом. Просто треба правильно це все подати. І в цій частині Трамп віртуоз, я говорю без перебільшення.
А, і те, що він під десятим може підгадати історію, що там якась там угода про, ну, наприклад, там тимчасове перемир'я, да, буде досягнуто між Україною та Росією, наприклад, в повітрі на морі. І він скаже, дивіться, ну, фактично війни. Він це сказав, війни немає. Він же сказав, що е, танки поїхали через болото. Йому ж начхати, що вони по, по шосе їхали. Ну, він так бачить. Він же сказав, що я й не обіцяв стовідсоткове підвищення мит. Йому носом тицяють, це ваша пряма мова, я цього не говорив. Ну, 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 розумієте, ми маємо справу знову, знову ж таки з людиною, яка не піддається аналізу штучним інтелектом. А, а ми можемо проаналізувати. Тому тут якраз історія про це. Але, знову ж таки, я не вбачаю, в принципі, що десяте, одинадцяте жовтня, там, дев'яте листопада будуть кінцевою датою завершення російсько-української війни. Швидше за все, ми матимемо домовленість про перемир'я щонайменше до листопада двадцять восьмого року, коли будуть проходити чергові вибори в Сполучених Штатах Америки, а, і Трамп зможе розповідати всьому світу, потім, дивіться, поки я був президентом, воєн не було, або їх стало менше. І це буде фактом, це буде абсолютно фактом. Але він чудово розуміє, що Путін буде воювати і надалі. Він же не випадково вчора говорив, Росія воює. Він називає Орбана розумним чоловіком, що, ну, в голову не вкладається. Але знову ж таки, Орбан прем'єр-міністр, так, Угорщини вже дуже довго років. А, також каже, що Алієв дуже ну, вправний політик, тому що він при владі вже двадцять два роки, да, якщо я не помиляюсь. А, дванадцять, дванадцять років. Ну, знову ж таки, це не настільки важливо, але дуже багато, там понад десять років. То він каже, дивіться, який він класний гай, він же ж правильно все керує. Тобто Трамп це не про демократію, але Трамп про цю всю історію з тим, як можна отримати владу, як її можна концентрувати в руках. Тому десяте жовтня не стане закінченням війни, але може бути ознаменовано домовленістю про тимчасове перемир'я, тимчасову заморозку між Росією та Україною, в чому зацікавлені будуть і Пекін, і в тому числі і Росія. Бо для Пекіну це можливість готуватися до великої війни за Тайвань, а для Росії готуватися до великої війни проти всієї Європи. І ніхто цих планів на Росії не скасовував.
Як правильно, пане Валерію, трактувати наступну новину від видання Financial Times, коли дуже швидко, оскільки часу небагато, повідомляють журналісти, що Путін не виключає, що Україна може, цитую, зберегти суверенітет над Херсонською та Запорізькою областями за умови надання Росії доступу до Криму через них. Це мова про той самий обмін, мова про якийсь новий формат, мова про замануху, щоб, знаєте, легалізувати окупацію, тому що це ж юридично, напевно, має бути якась історія, да? Як ви для себе це визначаєте?
Я не готовий це прокоментувати, тому що це не вкладається в логіку абсолютно дій Трампа і не вважаю цю інформацію достовірною. Єдине, що можу сказати, що, наприклад, там обмін територіями, ну, наприклад, от ми зараз гіпотетично говоримо про відновлення Каховської ГЕС.
Її для того, щоб відновлювати, треба там мати територію, яка буде, ну, скажімо так, не те, що там контрольована Україною, а і вона буде безпечною має бути. Там не повинно бути військ. Тобто якесь відведення військ із території, наприклад, окупованих росіянами в Херсонській області, може бути, в Запорізькій може бути. Тому що Трамп, коли говорить про те, що буде малювати лінію, так. Але те, що Путін піде, вийде з ініціативою, давайте скасуємо віднесення до Конституції Херсонської та Запорізької області, про це просто треба забути. Допоки Путін живий, цього не станеться ніколи. От за визначенням завжди. Просто ніколи. Я от завжди навожу приклад, який, як на мене, дуже влучний в цьому плані. Хоч один коментар Путіна був про те, що російські війська втікали з Харківської області, відходили з Херсона. Ніколи він про це не говорив. Він може говорити про перемоги, він може залишатися, він може повторювати свої позиції, те саме і тут. Тобто про це забудемо. Це станеться рано чи пізно. З Конституції Росії виключать і Херсонську, і Запорізьку, і Луганську, і Донецьку. Я в цьому не сумніваюся абсолютно. Але це буде не при Путіну. І Крим так само повернеться в Україні. Але, на жаль, це буде не при Путіну, друзі. Тому ці всі публікації, ну, чесно кажучи, я їх, ну, не сприймаю серйозно.
Я дякую вам за...
Да, да, пане Юрій, перепрошую, додам один момент. Якщо говорити про м, саме Херсонську і Запорізьку область, про там суверенітет, і тут мова не про суверенітет.
Будь ласка.
Коли я кажу от про обміни, ми вчора з Ігорем Чаленком на каналі говорили, то він каже, таку цікаву версію висунув. Каже, може бути якийсь коридор, коридор Трампа ще й в Україні. Ну, коли забезпечить е, е, саме такий суходол для з'єднання материкової частини Росії і Криму, як то сьогодні там е, Пашинян і Алієв говорили із Трампом про коридор для Азербайджану, щоб з'єднати з Нахічеванем.
А, ну. До речі, це реально дуже цікава думка, так, насправді, якщо поглянути, ну, при-, принаймні, оригінальна. І якщо вже порівнювати з тим, що, ну, було, то дійсно є ж така історія, коли ми говоримо в контексті врегулювання Азербайджану-вірменського конфлікту.
Так.
Спасибі величезне за класний ефір, пане Валерію, бережіть себе.
Вам дякую.